Привіт, друзі! З вами Тетяна із Калгарі. Я тут тимчасово проживаю, раніше жила в Києві, Україна. І сьогодні я хочу помалювати. І ось дивіться, який мій робочий стіл. Стіл я, коли відволікаюсь від роботи, подивлюсь на ці яскраві малюнки, трошки відволікуся і далі працюю. А сьогодні я вирішила потренувати такий малюнок на морському пейзажі. Я трошки повчилася, як малювати архітектуру, точку сходу. Бачите, тут якісь лінії трошки провела. Тут у мене будуть квіти, тому я тут не сильно то їх вимальовувала, все тут закриється. Але дивіться, отак от у мене десь тут точка сходу, я так вимальовувала ось оці такі лінії. І дорога, яка йде до моря, теж у мене має свою точку сходу десь теж приблизно тут. Ну і щось тут буде більше неба, трошки моря, якісь пальми, можливо, намалюю. Не знаю, що в ітозі в мене вийде у підсумку. Але я малюю для того, щоб отримати задоволення, відволіктися від буденності. Я коли малюю, забуваю про все, навіть забуваю поїсти. Так, ну почнемо, щось я дуже багато балакаю. А, ще трошки. Намалювала олівцями акварельними трохи малюнок. І буду я малювати олівцями Faber-Castell, у мене ось такі є акварельні. Потім Марко. Я вже в кожному відео говорю, але, можливо, хтось не знає. Перший раз у мене на каналі. І ось такі мені під пастель теж Faber-Castell є. Ось такі олівці не фокусуються. Ну, повірте мені на слово. Ну, ось під пастель, поліхром, ось оці, не знаю, які я буду застосовувати, ну, щось із цього буду брати. І дешева <laughs> акварель із доларами. З цієї сторони у мене світло, тому спробую зараз намалювати ось такою фарбою. Хай буде такі жовті будинки. І мені дуже подобається малювати акварелью. Шуршить пензлик по паперу, шуршить Олівець, і це якось так трошки розслабляє. Так, з цієї сторони зроблю тут, ой, вже заїхала не там. Бачите, графіка якась є, а потім, коли починаєш малювати акварелью, то <laughs> щось зникає. Ну, нічого страшного. І вже зовсім точки сходу не видно. А, тут у мене більше тіні, теж трошки намалюю, можливо, десь. Так що такий пензлик товстенький у мене. Так, в тіні зроблю, мабуть, в віконцях більше такого темного. Зараз іншу фарбу. Так, десь трошки темніше, десь трошки менше. Хай щось світиться. Сюди ближче намалюю трохи блідіше. Бачите, такі вікна були з точкою сходу, але куди вони поділися? <laughs> Так, ну добре. Зараз тут внизу намалюю такий, бачите, у мене ящик. Тут я намалюю квіти, які плетуться вверх, але ящик знову не видно вже, що я там малювала. Потім візьму ці олівці, коли висохне акварель, і зроблю трохи, поправлю цю графіку. А поки що ось так. Так, далі зараз спробую дорогу. Вона в мене тут така сіровата, десь паралельні лінії. Я малювала десь не дуже. Так, ну хай буде так. Чим ближче до горизонту, тим тонші повинні бути лінії. І так ось вони десь там сходяться. Не буду сильно вимальовувати. Так, а тут посередині зроблю більш таке блакитне, щоб, знаєте, якийсь відсвіт від неба. І бачите, тут між будинками якийсь є проміжок, і світло попадає трошки і засвічує цю дорогу. Так, можливо, якось по-іншому вирішити. Трошки жовтого додам.
Ось така вулиця в мене виходить. <clears throat> Тут вирішила додати <laughs> помаранчевої фарби, тому що синій попав, бачите, і такий угол з'явився темний. Ну, нібито тут щось почорнило на будинку. Будинки ж не ідеальні, хай так і буде. Можливо, десь ці затемнення внизу треба показати, завжди донизу будинки темніші, тому що буває якась грязь на вулиці, щось там впало, десь трошки з віком будинки становляться такі дуже милі, і як були при будівництві. Тому я думаю, що те, що я так їх зробила, можливо, хай так і буде. Але стали вони темніші. Коли були світлі, трохи мені більше подобалося. Ну, ладно, зараз з цієї сторони, можливо, зробити ще трохи світліше. Або це положити, коли вже висохне. Такий папір, він дуже тоненький, і якщо декілька разів вже проводиш пензликом, у мене він такий трошки жорсткуватий, не для акварелі, але він більш-менш контрольований, хоч, дивіться, такий великий пензлик, але все одно щось виходить. Так, цю сторону, мабуть, треба якось ще більш темніше, тому що тут в тіні зробимо, можливо, цей ось такий будинок. Тут, я, бачите, намалювала лозу цих, це, що це, чи, може, рози якісь, от бувають такі плетені рослини, чи, можливо, як на югі Франції, такі класні квіти теж ростуть, плетучі. Ну, неможливо, щось там росте. Так. Ну ось, поки так. Тепер треба додати зелені. Так, на світу трошки більше такої зеленої, яскравої.
І в цьому місці сонце більше попадає, вони такі прозорі, можливо, трошки синенького додати і квіти десь, ну, звісно, на такому форматі, можливо, і не сильно треба щось уточнювати, просто крапочками намалювати. Мені подобається, коли, знаєте, таке є якісь такі рисочки. Туди вверх тягнеться рослинка. Тут можливо зробити більш темні, тому що тут в тіні забити хочу трошки криші. Трохи невірно зробила, але хай. Все одно, знаєте, акварель так прикольно розтікається і потім таке враження дуже приємне від того, що бачиш. Ну, ось такими стайками зробила ці квіти, трошки по-різному. Намагалася тут, якщо на світло трохи виходить, то більш світліші. Тут це тіньова сторона цього будинку, тут більш такі темніші. А, ну, ось щось таке приблизно виходить. Тепер, мабуть, розібратися треба з цими пальмами. Так, зробити їх темними на фоні світлого неба, мабуть, так буде правильніше. Так, і В серединку, можливо, зробити якісь там ну, такі крапочки, щоб якось пальма трохи виділялася. І тут головне не сильно їх перетемнити. Зараз можна зробити ще й трохи синіми, там десь тінь. Чи хай так залишається. <laughs> Так, сюди йде тінь від них. Ну, ось так. Хай буде так. А тепер, щоб правильно зробити море, можливо, його і не потрібно трогати. Бо щас як зроблю, може тут таку просто полосочку зробити, як ви вважаєте. Бо тут уже малюнок і так, щось таке виходить не дуже. Дуже маленький формат і щось зробити, це, звісно, такими крапочками, бо хай трохи висохнуть пальми, потім. Щас точно все зілється в мене. <laughs> Ну, нічого. Ну, ось так якесь там море. Так, і оце мені не подобається море і криші, тут все одного кольору. Так, треба це виправляти. А тепер треба зробити якусь невеличку розтяжку в небі. Такий буде в мене не пасмурний день, це ж світло. Зроблю тут трошки темніше, там десь вище, чим нижче до горизонту. Зовсім нічого нема. Там, можливо, невеличкі такі біленькі хмаринки будуть. Тут взагалі нічого не буду робити. Так, просто зобразити щось. Я не знаю, що я вам показувала, вибачте, мабуть, нічого не видно було.
<laughs> Точно не видно. Я трошки захоплююсь і неправильно держу камеру. Ну, ви зрозуміли принцип моєї роботи. Тут ось синє небо, да? Ой, синє море, небо дуже бліде, і зверху трошки воно так в розтяжечку. Але не хочу зовсім на небо сильно звертати увагу. Трошки його так показала. Воно таке світло, день світлий, сонячний, небо таке синє-синє. Ну, мені здається, щось у мене там вийшло. А ну, ой, а засвічується все, нічого не видно. Я тут підсвічую іншим а, телефоном, треба було лампу принести. Але, ну, ось так, друзі. Так, зараз подивлюся без камери, тому що камера трошки неправильно показує кольори. Ну ось, друзі, такий малюнок у мене з'явився. Така а, морська тематика. Можливо, я тут десь намалюю якусь фігурку маленьку, що йде до моря. А можливо, ні. Подивлюся, як в мене буде настрій. Напишіть, як вам цей малюнок. Ось таке швидке щоденне малювання, воно просто приносить задоволення. Це моє улюблене хобі. І я сподіваюся, що вам подобалось зі мною малювати. Пишіть, які ваші враження, чим взагалі ви займаєтесь у ваш вільний час. Буду дуже рада спілкуванню з вами. І підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, коментуйте. Будемо спілкуватися, друзі мої. Бажаю всім здоров'я, бажаю натхнення, творчості. Саме головне, щоб ми були здорові. Тоді у нас все вийде. Пока-пока. До нових відео. А думаю, можливо, я на підставі цієї картини зроблю більш повноцінну картину. Ну, не знаю, що вийде. Поки що такі є наміри, а потім вже буду дивитися далі, що вийде. Пока. До нових відео. З вами Тетяна із Калгарі.